І ось в коментарях мене попросили а, розказати детальніше про свою позицію про мову. Відповідно, по мові якій? По мові українській, тому що питань по інших мовах у нас в країні немає. Я розкажу трошки про себе. Як бачите, я веду а, відео, пишу тексти, а, і взагалі в житті я розмовляю українською мовою. Але так було не завжди. Я а, жила і росла в різних куточках України, сама я з півдня. І все життя, все дитинство розмовляла російською мовою. При цьому я прекрасно знала українську, грамотно писала. Відповідно, оточення в мене завжди було російськомовним. Але я перейшла на українську мову в дві тисячі чотирнадцятому році. Як я пояснюю для себе цей перехід? Умовно, є декілька рівнів нашого наративу. Перший наратив – це те, що я розказую іншим. Я вбудовую, вбудовую його в наратив країни, і я можу сміливо сказати, що коли в нашу країну прийшла війна, я відмовилась від російської. Але є інший наратив або мікроісторія, про яку знаю лише я. Чому я перейшла на українську десять років тому, про що знаю лише я. Справа в тому, що я викладала в одному з навчальних закладів, який був піонером на Дніпропетровщині саме української освіти. Уроки викладались українською в той час, коли в інших школах такого ще не було прийнято. І задля того, щоб виговорити, задля професійної діяльності, я почала користуватися в побуті українською. Потім так стало, що я переїхала до Львова, це з особистими причинами було пов'язано. І, відповідно, змінилось оточення, навколо люди, які розмовляють українською. І я, як новенька на Західній Україні, я хотіла асимілюватись, мені було важливо знайти друзів і вибудувати якісь контакти. Отже, я усвідомлюю, що в мені є дві історії. Історію, яку можу, можу розказувати людям, і історія, яка людям не так цікава, тому що це фактично історія пристосування, абсолютно нормального соціального пристосування, коли задля гармонії з іншими людьми я відмовилась від старої версії себе. Але для того, щоб виправдати цю категоричність і жорсткість по відношенню до себе, тому що я не продовжила спілкуватися двома мовами, я не переходила лагідно, я обрубала, приїхала до Львова і почала розмовляти лише українською і писати лише українською.
Це серйозний злам на рівні з психологічною смертю, не такою очевидною, як під час травми, але це як така нова перепрошивка. Якщо травма ділить тебе на до та після, то тут ти ніби та сама, але вже з новою прошивкою. І тоді постає питання, а що робити з цим новим програмним забезпеченням? Так, я скажу, зміна мови – це екзистенційна ситуація, і вона викликає в тобі екзистенційні питання. Тоді я прийняла рішення подарувати свій талант, свою енергію саме українській культурі. Знову ж таки, це розповідь для сторонніх, для оточуючих. Моя особиста розповідь, про яку я знаю, що а, я виправдала зраду себе тим, що це буде не дарма. Якщо я буду щось робити, то це матиме сенс. Я не буду відкривати, відкривати свій оновлений новий рот просто так. Отак, начебто, одна ситуація, одна історія. Є Марія, яка все життя розмовляла російською, а потім перейшла на українську, і все не так очевидно. Виявляється, є різні шари і різні пояснення, як я пояснюю це людям, як я пам'ятаю себе в цей момент, є моя мікроісторія і є моя екзистенційна історія. І це все складають одне маленьке рішення однієї маленької Марії перейти на мову. Тому, коли я бачу людей, які закликають масово переходити всім на одну мову, на одну єдину правильну, я одразу вираховую за кожною людиною, що стоїть. І умовно ділю їх на три категорії. Перша категорія – це люди, які все життя розмовляли українською, вони виховані в цьому середовищі, і вони не можуть сприймати чужого поруч. Їм це незносно в силу різних обставин, і зазвичай це обставини загальна ворожа налаштованість на світ. Люди настільки не довіряють оточуючим, що їм потрібні яскраві маркери, щоб, щоб зрозуміти наміри цих людей. Мова – це найяскравіший маркер. Тому для мене це просто нещасні замкнені люди, які бояться навколишнього світу настільки, що хочуть зробити його таким самим, як і вони, для того, щоб почувати себе в безпеці. Це перша категорія. Друга категорія – люди, які перейшли на українську не так давно, І закликають з напором перейти інших. А при цьому не просто з напором, а присоромлюють до образ, а чому українською і так далі. Ну, я на цих дивлюсь як на людей, які зрадили самих себе і просто шукають співучасників, щоб не почуватись так самотньо і, і покинуто. Я навіть не знаю, кого шкода більше. Ну, і є третя категорія людей, це ті, хто м, розмовляє так, їм зручно. А зазвичай вони володіють обидвома мовами і звертають увагу на те, що, те, що людина говорить. Я себе відношу теж до таких людей, і, напевно, особлива така риса, коли я чую російською, або коли я спілкуюся з людиною, яка говорить до мене російською, а я говорю українською, кожного разу, кожного разу без виключення для мене це маленьке диво. Тому що, ну, то уявіть собі, ми говоримо різними мовами і при цьому розуміємо один одного без перекладача. Ну, це ж класно. А для того, щоб зрозуміти, чи ворог переді мною і як він співвідносить себе з Росією, чи пов'язує він свою долю з нашим ворогом, ну, напевно, для цього є питання. Можна просто спитати. А якщо не цікаво, то й Бог з ними. Займатися своїм життям і нести сенси. Я не вірю в те, що якщо тут всі почнуть розмовляти українською, люди припинять бігти з країни. Тому для мене так, людина народила в Україні дітей, залишилась в Україні платити податки, та вже й молодець. А якою мовою він буде розмовляти, це вже його справа. Єдина ДержавнаМова важлива, розвиток культури української важливий, але ще важливіша різноманітність, яка здатна цей всей конструкт живити. Різноманітність – це життєва сила будь-яких проєктів. Неважливо, як вони називаються. Я сподіваюся, відповіла.